Поховайте високо, там, де степи поля, де Дніпро ревучий і кручий, як доля, щоб я чув, як лунає наш крик крізь простори. Моя Україна, це кров і це гори. Як умру, не забудьте, де рідні поля, на Вкраїні милій хай ляже душа, де лани широкі, де річка шумить, де вітри степові вчать свободу любить. Як понесе ворожеє море крові, тільки тоді я знайду спокій новий, до Бога полину молитву складу, а поки не знаю, я в бою іду. Поховайте високо, там, де степи воля, де Дніпро ревучий і кручі, як доля, щоб я чув, як лунає наш крик крізь простори. Моя Україна, це кров і це гори. Поховайте та вставайте, кайдани порвіть, волю кров'ю ворожою рясно окропіть, хай народ воскресає, хай несе цей вогонь, бо за правду і волю ми платили Бог. Всі вільні, великі, без страху оков, не забути пом'янути тихим словом, не прокльоном, не криком, а спокоєм враз, щоб на вільній землі дух наш і всеред. Поховайте високо, там, де степи воля, де Дніпро ревучий і кручі, як доля, щоб я чув, як лунає наш крик крізь простори. Моя Україна, це кров і це гори.